Знаю. Ну, зарядне ніколи вдома лишнім не буває. Отаке, дивіться, зарядне. Новеньке. У кого є животні, будь ласка, мисочка. Зарядне, це бонус, напевно. І отакі гаманці для карточок. Так, ідемо далі. Так, зараз щось тут заклеїлось. Розпакуємо. Тут у нас щоточки, чотири штуки різними кольорами, запаковані, новенькі. Йдемо далі. Теж щось цікаве. Зараз подивимося, що тут. Угу. Так. Тут у нас, напевно, якісь парфуми для дому. Ой, дуже пахучі.